Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну що, продовжуємо гуляти по Коста-Ріці. Це наш третій день. І ми прилетіли <laughs> в сухий сезон. Ну, як ви бачите, вже третій день у нас дощ. Тому сухий сезон я не знаю, коли він. Ну, нам поки що не везе, все поки що проходиться по, е, під дощем. Зараз ми прогуляємося такий, е, тут е, в, в лісі є, ну, знаєте, круг зробимо, е, подивитися, що до чого. Ось ми йдемо по такому мосту. Е, і зараз ми перейдемо річку здоровенну. Так, зараз ми переходимо річку, там напроти люди. Надіюсь, що ми розминемось, бо воно скільки? Ну, може, метр, не більше. Ну, ось така річка, так як багато дощу, річка шумить вовсю, щоб вам було видно. Так. Ой, там воно красотень. Здоровенні дерева. А тут у нас ось так. Треба буде спитати, як називається ця річка. Так, ну поки що йдемо. Минулися з людьми і йдемо далі. Надіюсь, ви щось чуєте. Ну вона, звісно, бурлить страшне. Мабуть, такі десь річки у нас є десь в Карпатах. О, і то я б не хотіла. І що, дивіться, отут ось іде труба, і час від часу на цій трубі є крани. Оце. Не знаю для чого, але є крани. Так, тут така драбина, ну, мабуть, щоб спускатися. Боже. Це тут рукав. Клас. Дивіться, як Тарзан. Дивіться, які ліани ростуть. Ну що, будемо йти дивитися. Так, ну що.
C'est le grand, on fera demain.
А, ну що, зайшли ми в цей ліс. А, Дощ іде. Так, тут двадцять п'ять метрів альтитюда, для них це багато. Як вам такий ліс? А, тільки ж під дощом, ну не знаю, було б е, не, е, не жарко, але з другої сторони мало що бачиш. О, <laughs> ці запотівають очки, нічого не видно. Що? Qu'est-ce que t'as trouvé?
Ah, le truc à deux feuilles, et tu disais qu'après.
Ah, c'est pas, c'est pas le... C'est pas ça. Дивіться, як тут коріння росте. Так. Ходимо, дивимося, що цікавого. Ну, це прямо ліс Лісович. Дивіться, це така ліана товщиною. Тарзан точно може покачатись. Вау. Не знаю, що з цього вийшло.
T'as vu, quand même interdit.
А, так, тут у нас хтось, чоловік мене побачив, що хтось тут у нас живе. Ну, поки не хочу диви, е, не хочу знати, хто тут живе. Так. Ну, поки що все. Показала вам приблизно, боже, що до чого. Якщо буде цікаве, я тоді буду знімати. А поки що просто маршируємо. Так, ну що, вийшли ми тут на таку площадочку. І якщо ви бачите, там це де ми тільки виходили, заходили в ліс. Ми трошки пройшлися. Ну, так як дуже-дуже великий дощ, от, чесно сказати, даже, ну як, немає як ні підняти голови, роздивитися, ніде нічого. То надіюсь, що завтра буде спокійніше, тому продовжимо з вами гуляти. А там щось таке красніє. Цікаве. Ну, а поки що вертаємось тепло в добро, бо ми вже мокрі, як гуси. Так, хочу показати це з висоти хлібне дерево. Як воно зверху виглядає. Прикиньте, лопухи. А ось тут рядом ось така бромелія цвіте чи доцвітає. І тут бромелія запиляють е, ці літучі миші.
Це, вон, це вони, якби, <clears throat> це їхня задача, щоб бромелії е, запилялися і щоб розмножувалися. Так що будемо сьогодні трошки немає дощу, так ми гуляємо.
La gélatine, c'est pas un champignon.
Дивіться, дивіться, що я знайшла. Мабуть, це хоєчка, знаєте, от така, ну не знаю, надо, я ще передивлюсь. Така ліанка, вона прям прибита-прибита, як приплюснута. Спочатку ми подумали, що це якісь е, гриби е, желатинові. Але ні. Ось так вона виглядає. Росте на такій невеличкій пальмі. Прикольно. Зараз подивимося з цієї сторони просто. Ну, от вона все більше і більше листки в неї. Тут менші. Ось так. Откуда вона тут десь зачепилася? А ні, там воно йде. Ось так. А оце хочу показати. Бачите, такі красні вірьовочки. Це время, це позначають, де були, бачили змій. Отут змії такі <laughs> не дуже, дуже ядовиті, і от вони відмічають, де вони могли їх знайти. А ось тут ось дивіться, яка покручена ліана. Тут, як подивитися, ну прям хащі хащами. Ну, куди не глянь, яким оком не подивися, тут щось е, цікаве. Дивіться, які ліани товсті. Тепер я розумію, як Тарзан міг на них кататися. <laughs> Дивіться, які ліани. О, зараз підемо, бо ми вчора отож дощ був страшний. Ну, ми так пробіглися, а зараз підемо, там є такий мостик зверху цього лісу, щоб подивитися, наскільки він високий. Тут мінімальні, це п'ятнадцять сантиметрів, о, п'ятнадцять метрів дерева, представте, мінімальні такі цей. А вони можуть доходити до тридцяти метрів. Такі дерева. І дуже цікавинок, ну як цікавинок, що для нас це цікавинки, може людям і ні, а для нас це цікавинки, наприклад, ось отут, ну там краще буде видно, ось ля, е, невеличка така пальма, і в неї нові листочки такі е, коричневі, а то є е, прям красні. Це нові, їх так, Comment s'appelle?
C'est euh, palmier avec les feuilles rouges?
Euh, palmier rouge.
Tu te rappelles pas? Ouais. Це щоб їх краще було видно.
Au corozo, sûrement.
Да. Е, так, тут у нас бромелія при... Тут як поди... А, ось тут уже, вже велика така ліанка. Ну, куди не глянь, щось цікаве. Треба придивлятись, придивлятись, тому що дуже, ну як, ну, тропічний ліс. Тут стільки всяких е, різноманіття. Я <laughs> дивилася, кроноси ростуть. Ну, ми їхали і е, по узбіччю кроноси ростуть. У нас, щоб таке дерево росло, його, мабуть, е, років двадцять треба, і, і то. А тут вони їх обрізають, ну, як жива е, загорідка виходить, до такої степені. Так, тут ось теж, ну, треба дивитися, може, я, б, я, звісно, не фанат зміїв, ну, все одно треба потихеньку тут. Хоча, може бути, де хочеш, це ж не тільки вони на тому місці, де їх бачили, вони ж змії теж лазять. Ну, в общем, якщо ви чуєте, це тукан. Це, о, там, о. Треба дивитися. Дуже е, довго е, ці е, ліса казалися, е, їх називали зеленим дез, е, е, пустинею, тому що перші, е, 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 як їх, ну, хто тут гуляв, е, е, відкривачі, не знаю, я забула, як на них, путешественники, то о, вони не бачили ні звірів, ніде нічого. Красиві дерева, здорові дерева, ну нічого тут не було. І виявляється, дуже пізніше, тому їх назвали, що зелена пустиня. Окрім е, е, трави, окрім дерев, нема нічого. Вони не зустрічали ніяких, е, чули птичок, але не, не зустрічали ніяких ні звірюшок, ніде нічого. О, обезьяна, chérie, макак. Не знаю, чи вам видно, чи ні.
Les singes araignées maintenant, c'est sûr. Ils se servent de leur queue pour s'accrocher.
Так, ми вже на цьому мосту, де видно початок. Ну, в общем, ми побачили обізяна, обізяна. Тут три види обізян. О, перву забула, другу та, що кричить, так і називається обізяна крикун. І третя — це обізяна павук. Вони дуже високо ростуть на деревах, і цих обізян павук най, е, як, це їх найважче побачити. Нам повезло, ми бачили, ми побачили, ну, зверху, а туди, дивіться, наскільки, наскільки вони високі дерева. Нічого не чуть. О, тут ось дивіться, примостилася тіланція. Кому тіланція? Тут є такі... А, я ж вам... Е, за що я вам розказувала? А, що, от за що й казали, що ці, е, цей ліс називався зеленою пустинею, бо всі-всі е, звірі, вони живуть на деревах, на висоті. І я, наприклад, ось зараз це мавпу почула, і так щось пошелуділо, і туди-сюди я піднялася, і вона якраз перескакувала з дерева на дерево, то я її побачила. А так, хто його знає, що шумить, щось шелестить, що ти дуже будеш голову піднімати? Ні, не будеш. Але пізніше вони зрозуміли, що всі, всі е, звірі живуть на висоті. Вони майже вниз не спускаються, тому треба дуже добре дивитися. Ось хочу вам показати здорову бромелію, яка вона здорова, здоровенна. Ось так. Стою у нас на мості і ось так вниз. Так, хочу показати, знайшла ось орхідею. Мабуть, теж енциклія. Не цвіте, ну дуже-дуже похожа. Бо для дендробіума, мабуть, дуже тонкі будуть пагони, псевдобульби.
Ех, ну, щоб ви розуміли, дивіться, дерево сад. Там що хоче росте. Так, пішли далі. Ось я хочу показати червона пальма. Так на неї, так її називають. Бо в неї листя, бачите, яке молоде, червоне-червоне. Ось там ще одна. Щас покажу. Дивіться, дуже виділяється на цьому зеленому фоні. Прям дуже видно, що вона така, ну, як червона, більш коричнева, але, але хочу ще показати ось такі пальми високі. Бачите, вони там. Ну, там воно. Аж хто знає де. Ну так от. Місцеві е, жителі дуже час, е, дуже довго, вона так і називається пальма, яка марширує. Бо вони думали, цими таким корінням вона е, передвигається. І якщо подивитися, дивіться, і тут такі гілочки, е, о, гілочки, колючки. Я так думаю, щоб е, ніхто на неї не залазив, як треба. Бачите? О. І вони дуже довго вважали, що це пальма, яка марширує. Це просто таке коріння, вона так вкорінюється. Так, ми йдемо далі. Кое-що тут розказують. Ну, йдемо далі. Якщо щось цікаве ще буде, то буду показувати. Пальма – це та, що марширує. І ось я знайшла. Так, тут така ліанка мені росте. І дивіться, як молоді, молоде коріння, яке воно прикольне. І вже, бачите, видно перші голочки. А так як глянеш, віками не подумав, що це коріння. Я б більше взяла за, ну, як прийняла їх за гриби. Але, бачите, вилазить з-під під самої кори. І ось так. Ось такі вони цікаві. І тоді вони робляться дебелі І вона десь, вони вилазять десь із од метра до, до землі. Як вам таке дерево? Воно в обхваті, мабуть, метрів десять. А в висоту я взагалі не знаю скільки. А це також дерево сад. Як це тут гарно. Сьогодні такий дощик е, маленький. Не так, як вчора. Ну, ви бачили, як там шуміло, шелестіло. О, красота. Йшла з іншого боку. Страшне. Там воно наверху, дивіться, який кущ розсадні бромелії. Може, і орхідеї є, ну не, до, не долізу. Коріння. Це тільки коріння таке. Що тут казати? Зовсім інші умови. Ось що тропіки роблять. О, тут воно червона така. Здалеку видно. Здалеку. <laughs> Тут все не роздивися, дивіться, які гофріровані листки. Навіть не гофріровані, а такі на квадратики поділені. Цікаво, цікаво. Ось на цьому дереві ми тут прочитали про нього. Тільки на ньому сто п'ятдесят різних видів різних рослин росте. Представляєте, одне єдине дерево. І сто п'ятдесят видів. Тільки на ньому одному. Наскільки він старе і скільки тут всього цікавого. Надіюсь, вам не скучно, бо я знімаю, ну, як кажуть, і для себе знімаю. Сюди дивіться, молодий корінь. І я думала, що це капля. А потрогувала, а воно як желе. Так само і тут ось. Молодий корінь якоїсь ліани. Чи сама ліана, да. І воно, бачите, як желе.
Хто таке, що таке, не знаю. Ну, цікаво. Надіюсь, і вам цікаво, бо мені дуже цікаво, куди не глянь, щось таке, що у нас немає. Боже, невже в сухий сезон нам сонечко покажеться? Четвертий день. На, нарешті побачили сонце. Ні, ну ми бачили, ну так, щоб сонячно, сонячно, ні, на два-три часа і знову дощ. На два-три часа і знову дощ. А щас, а щас дивлюся, сонечко пробивається. Знайшла отакий кусочок, який упав. Тут у нас вже із насінням тілянція. Ця ось буде тільки квітнути, інша. Тут уже квітла. А тут дивіться, хто знову, знову, знову. Значить, є орхідеї, але тільки на самому-самому верху. Дивіться. Що я показую? На самому верху. А це отпало, теж не знаю хто. Ну, це отака гілка, бачите, упала. Трухлява вона зовсім. Але на ній скільки всього росло. А тут теж щось. О, це теж, мабуть, щось із цих. Мабуть, вона. Мабуть, оця. Хоча, не знаю. Дивіться, це також дуже схоже на орхідейку. Так, що ти мені показуєш? Дуже схоже. Такі маленькі псевдобульбочки. Може, вона молода енциклія, ми з вами дивились. Хоча тут, бачите, якось так. Ну і тілянсія вже запилена. І цікаво, тут ось вже хтось її з'їв. Злетіла також, хтось її з'їв. В общем, хтось летів, летів і нарешті долетів. Знайшла бромелію не дуже високо. І у кві... О, не буде, мабуть, видно, да? Ось так. Мабуть, і так краще буде, да? Видно. Не, не, не високо, така червоненька і вже квітне. Це десь вона на метрові, а там уже теж вже маленька чи, чи бромелія, чи тілянсія вже прихватилася.
Цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво. Не хоче фокусуватися. Так, я не я буду, якщо чогось не знайду. Отут, оце, ось така, ось. Це називається орхідея сороконожка. Ось це. Дивіться, яка вона. Орхідея сороконожка, сороконожка. В неї маленький, це міні. В неї дуже маленькі квіточки. Зараз попробуємо подивитись. На жаль, не виходить, але я вам ставлю фото квіточки, щоб ви розуміли, ось така вона манюнька. І оце називається орхідея сороконожка. Або тисячу е, ножка, якщо правильно переводить. Жалко, звісно, що не видно. Ось так трошки вона тільки розкривається. Тільки-тільки. Ну, ось тут її багатенько. Клас. Я тільки що тут ходила, побачила її, але я не замітила, що були квіточки. І бачите, як квіточки воно вже просохші з-під низу. Ну, в общем, на отакій ноті ми закінчимо сьогодні прогулянку. А ми поїдемо в інше місце. Сьогодні в нас дорога. І зустрінемося з вами в зовсім іншому місці Коста-Ріки. Всім гарного дня!